Зубна фея принесла Марті картину, яку треба було розфарбувати по вказаним на ній номерам. Дівчинка це зробила, а коли почалася війна, вирішила продати, щоб хоч трішки фінансово допомогти військовим. Покупця шукала серед сусідів.
Дякую тим, хто купив цю картину, тому що вони мене на це якби підштовхнули, дали шанс. І я цим вже почала займатися. Ми ходили по всіх квартирах, стукали і питали. Ніхто не хотів, тільки в цій квартирі купили.
А за скільки ти продала свою першу картину?
Першу за п'ятсот.
Тепер кожен день Марти починається приблизно однаково – сніданок і робота над картиною. Вона вірить у те, що її праця допоможе наблизити перемогу українських військових, адже усі кошти із продажу своїх картин передає для Зе Ес У.
Я продаю картину, відкладаю на заготовки і отдаю всю цю суму, те, що у нас відкладено для військових, отдаю. Ми передали вісім тисяч.
Вже п'ятнадцять робіт продано. Наразі у Марти ще чотири замовлення, і вона невтомно трудиться, аби наблизити перемогу. Шукати покупців їй допомагає мама.
До соцмереж дійшли, коли вона другу картину намалювала і сказала: тату, привези мені шин, я піду до дитячого майданчика, буду там <laughs> продавати. Відповідно, ми не погодились на то. Я вирішила в Фейсбуку виставити. десять хвилин після допису декількох відмічених людей, перше замовлення у нас пішло. За перший вечір вже було <laughs> декілька замовлень.
Благодійну справу Марти підтримують працівники державних установ, комунальники, освітяни, підприємці. Її картини вже прикрасили не один кабінет.
Дитина саме власне руками своїми, своєю творчістю, ну от, як би це сказати, допомагає воїнам. І я вирішила теж долучитися, і зателефонувала, поспілкувалася, і Марта запропонувала мені ряд картин, з яких найбільше мені сподобалась ця. Вона для мене якось такий символ ніжності, впевненості нашої держави.
Вирішила придбати картину, тому що хочу допомогти нашим воїнам, хочу підтримати, підтримати Мартусю. Вона робить дуже важливу і хорошу справу. Вона справжній патріот, справжня українка, молодчинка.
Юне покоління патріотів готове боротися за своє майбутнє і всіма силами наближають перемогу. Вони вірять в наші Збройні сили та їхню міць. Вся країна сьогодні бореться за наше майбутнє. Хтось зі зброєю в руках, а хто із пензлем та фарбою. Юлія Крищук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».